Ліза і корова.
Ілюша? Микита ламає дом.
Як виглядає багате життя?
Ми застрягли на підйомнику. Класно? Живіть, кайфуйте.
Ліза хоче з коровою. Крапка.
Насправді, я вже приїхала з цієї прекрасної поїздки. Цей влог, який ви зараз побачите, вийшов абсолютно спонтанним, таким несподіваним. В моменті просто захотілося дістати телефон і знімати просто, я не знаю, на кожному кроці. Вибачайте, будь ласка, за якість, за звук, бо ми знімали без мікрофонів. Зате це справжнє життя, справжні щирі емоції і це просто звичайні наші поїздки з командою на виступи. Коли у нас є вільний час, то ми буваємо просто в якихось класних місцях, ми гуляємо, ми багато проводимо часу разом, і також ви побачите там наші концерти, тому гарного вам перегляду. Сподіваюсь, вам сподобається. Йо, ну можна якось веселіше, друзі, ми в Буковелі.
А, ми в Буковелі.
Сьогодні ми приїхали в неймовірний чарівний Буковель. А далі вам розповість все Ілюша.
Я прошу, пожалуйста.
Пару слів для наших підписників.
Для прессы.
Подивіться, подивіться.
Подивіться, подивіться, просто ці види.
Що робить?
Ми сьогодні плануємо прогулятися, красиво пофоткатися.
Та. Та. Це хто планує?
Ми плануємо.
Я понял.
Плануємо красиво пофоткатися біля там колесу огляду, того от, а потім біля озера, ну, по стандарту.
Ага. Да, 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 да. Купаться будем сегодня?
Попити смачної кави в планах є.
Так. Так.
І далі повернутися назад у one camp, One Love, чекнутись.
Так. Есть. Ага. О котрий чек, пожалуйста.
А, я думаю, я не думаю, я не знаю.
<laughs> Окей.
Е, чекнутись, потім підготуватись до виступу, виступити.
Ага.
Завтра ми виступаємо в Яремче.
Илья?
Да, все вірно.
Ну что?
Так просто сідаєте. Отак от з таким видом вайбуєте.
Жорстко. Жорстко. Ай-яй-яй, ай-яй. Неймовірно, ми в Буковелі.
Стрибаємо. Раз, два, три.
Yes.
Боже, це кайф.
Я в раю. Стоять нам машуть. <laughs>
Декілька фоток, усміхайтеся.
Привіт!
Лізин майбутній чоловік, дивись, стоїть.
Да, вон він стоїть.
Oh my God.
Жарко. Все неймовірно просто. Забруднилась, нічого страшного. У нас потім візьмемо серветки і витримось.
One, two, three, four. Я.
Ми тільки що знімали TikTok, ну як, я знімала тренд, Микитка тримав штатив, Ілюша кричав: давайте швидше, я хочу пива.
Я, да. Я тоже, между прочим, хочу.
Все по базі. О, як тут спекотно, я в зимовому пуховику. Але чесно, цей вид просто ні з чим не порівняти.
Да, тут дуже слизько.
Ну це ж неймовірно, люди. Приїжджайте всі в Буковель. Дивіться, плюс вайб просто. Ілля вирішив спуститись без підйомника. Ну ми, звісно, на це не були готові. Але куди ж ми бросимо Ілюшу?
Да, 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 да. Есть момент. Підіймається легенда. Давай, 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 давай.
Оплески! Я не чую оплесків! Оплески! Дякую!
Ліза, пару слів на камеру. Де ми знаходимось?
А, друзі, що я вам хочу сказати?
Черт знает где, где-то блядь, связи нет, где я? Цивилизация. Где цивилизация?
Що я хочу сказати? Обов'язково, поки є можливість,
Где биотуалет? Есть?
Тепер ваш хід, Ліза.
поки є можливість, приїжджайте в Карпати, бо саме осінню
Через місяць тут буде туристів просто тьма.
Ілля дуже схожий на, на гіда в Карпатах з усиками, з усиками приятними.
Воздух, воздух хороший, чистый. Чистый воздух свежий. Да.
ваш карпатський гід.
Приезжайте, я, я вас тут повожу, покажу місцеві достопримечательности.
Який прайс? Коштує скільки? Скільки коштує? Коштує скільки?
Разберемся.
Розберемося.
Приезжайте, разберемся.
Люди добрі. І краєвид приятний.
Я б я боюсь, я боюсь, мама. Попочка. Раз.
Ляпс.
Мужичок, давай. Ой, меня прижало это говно, Илья. Чувак.
Все, вона не піднімає.
Приподними. Вот пару слів, Ліза, пару слів. Де ми знаходимось, де ми їдемо?
Раз, два, раз, два. Саундчек one, two.
Окей, Ліза. Скажи, будь ласка, мені щось.
Що я тобі скажу? Ми класно їдемо вниз. Е, зараз будемо викликати знову таксішечку за мільйон доларів. <laughs>
Ні.
Ну, местный.
Ми тут уже свої місні, да. Ми тут реально майже живемо. Це наш другий дім. Е, ми тут буваємо частіше, ніж вдома, до речі, це правда.
Я, я вдома не буваю взагалі ніколи.
Я теж вдома майже ніколи не буваю, але тут я вже живу. Це мій дім на
Да?
Ну, да.
підйомник. <laughs> Да.
От там от десь Ліза живе, десь там в лісі.
Казково у батьківській хаті яскравіше зорі вчила мене мати.
Да.
Всім діткам.
Ліза, концерт буде ввечері, почекай.
Ліза, куди ми йдемо, скажи, будь ласка.
Ми йдемо в ресторанчик.
Да. Давай, чувак, давай.
Я хочу щось показати, не знаю.
Щось пристойне, будь ласка.
Зараз будемо смачно їсти з такими гарними видами. Дуже атмосферний, класний заклад. Яка краса!
Дякую.
Ти така красива! Мені принесли мій салатик з авокадо та креветочкою. Ну все, всім смачного!
Їмо в ресторані дві години. Влог. Девочки, мы покушали.
Якщо що, ми в цьому закладі були.
Друзья. Їдемо в One Camp, значить, який наш розклад. Приїжджаємо. Я, напевно, налаштую СПДшку. Але це не точно. Можливо, ми поспимо. Це теж не точно.
Це точно.
А я піду в душ.
Точно поспим.
Я піду в душ, бо я дуже хочу.
А чотири. У нас чек.
Не спинить, знову на репіт, знову, знову на репіт. Ніч запалає весь світ, буде чути.
Короче, розповідаю, я вже замовила мікрофони петлічки, тому нарешті звук буде класний, але не в цьому влозі, понятне діло. Тут прям максимальний real life. От ви бачите, у мене тут процес збору на концерт. Я вже фарбуюсь, зараз буду робити зачіску. Хлопці пішли за кавою. У нас вже був саундчек, у нас вже все просто було. І все, просто зараз збираємось на концерт і виступаємо. Що, ми вже готові виступати? Ви готові? Ви заряджені?
Да.
У нас там зараз виступає Артем Котенко. Просто подивіться на цю атмосферку, я вам покажу.
И в себя, пожалуйста, дружочек.
От у нас після концерту такий вайб. Бурячок, котлетки.
Тріп імені Лізи.
Отак от. За вас п'ємо цей чайочок. Естетик влога не буде, ребята. Завершення цього вечора. Микита ламає дом.
Sorry.
Взагалі подій.
Оце. Так. Ви поняли.
Та що, да, модель вот эта Диана?
Да.
Угу. А що це за тетя поболее?
Женщина.
У нас мета дійти до цієї гойдалки. Я не знаю, чи дійдемо ми, але надія є. Моя вам порада, якщо ви раптом найближчим часом будете їхати в Карпати, в гори, збираєтесь так само активно проводити свої дні, ходити гуляти, лазити кудись, то просто раджу одягати гумові чоботи, бо моїм кросовкам за ці два дні просто, ну, хана вже. Треба просто зорієнтуватися по місцевості і зрозуміти, в яку сторону теремки. Теремки туди. Людина там, <laughs> значить, теремки там.
Але ви б бачили, ну ви бачите, по якій дорозі ми йдемо. Ще й вгору. А!
Передавай мне штурвалу. Всім здорово, друзья. Иди вперед.
Це піпець, друзі.
Давай, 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 давай.
У!
Ну придется, Лиза, давай.
Ти впевнений, що ми правильно?
Іншої дороги нема. Єсть, але ми не, не обираємо легких шляхів. Ой-ой-ой, от нам туди.
Ну, краса, краса.
Здорово, мужики.
Клас! Обожнюю цей такий вайб.
О, так тут вот вот воно.
Ліза серед навозу. Ой-о! Щоб мене не оприскало.
Ліза, а в тебе є село десь?
Хто?
Село є десь у тебе?
В сенсі село.
Село, село.
Звідки в мене село?
Ну, бабушки, дедушки, можливо, живуть.
У мене є бабуся, вона живе в Таврійську, зараз це окупована територія.
Ну, тобто...
В неї, ну це, але це Таврійськ, це місто, і у неї є частний будинок, великий огород, дерева, сад, квіточки.
Угу. Діточки?
І діточки, і квіточки.
Ліза веде нас до успіха.
Подивіться, це повітря. Відчуйте його просто через камеру.
Oh, yes.
Чули?
Да. Ліза і корова. Есть.
Тримаю?
Ще вище. Вот. Вот так я сделаю фотку. Стой.
Сфоткав?
Стой.
Це було складно, але для нас немає нічого неможливого. До речі, ось ця локація. Гойдалка на горі Маковиця. Зберігайте. Отак красиво. Якщо ви не хочете, як ми, ходити пішки, викликайте таксі «Уклон», воно спокійно вас сюди привезе. Якщо що, тут вхід платний сто гривень з дорослого. У мене немає слів.
Класна пісня. А ми за п'ять хвилин вже їдемо далі в Яремче. Поїхала знову. У мене сто п'ятдесят торб. Сильна, незалежна жінка спускається з валізами. Отак от, дівчатки. Отак от. Будемо зараз прощатися з One Camp. Але, друзі, обов'язково приїжджайте в One Camp. Тут дуже круто. Це просто найкращий табір. It's my life.
Угу.
Ми вже в Яремче. Подивіться, який готель. Вау. Марія мені допомагає. Я в шоці. Там як колодязь. Марія, дуже важко тобі, напевне.
Добре. Гітара є? Пацани, ви на чому граєте? Ні? На барабанах? На барабанах у нас
Ну що, ми вже в потязі їдемо додому в Київ. У мене капець на голові, але що поробиш? Що поробиш? Таке життя після концерту. Якщо ви думаєте, що я після концертів виглядаю супер aesthetic vibe, то от як я виглядаю після концертів.
Фак. Давай снимаем, ну, фильм жахів тупо. Тупо, ну, стиль, по-моему. Дышим, девочки. Дышим.
Капець.
Капец, Никит, поставлю тобі три тройки, блин.
Там далі, ну ти ж чуєш по... по... Та то пам'ятаєш.
Да, жесткий биток, биток. Да, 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 да.
Лікую себе, вилікую тебе, музика зі мною тут, чуєш, де повторюю рух, затанцюємо вдвох, рух коло обороті.
Это такое что-то стильное. Настя Балог.
Цей потік мене несе, ми заповнюємо все. Вообще не Настя Блог. Блог. Настін блог.
Есть.
Это Настін блог.
Запись. Мама Рика.
Шо, шо?
А, это она?
Она.
Она?
Не, не мама Ріка і не Маша.
Ма, какая Маша?
Рух за рух.
У меня там что, текст написан?
<laughs> Я тут в камеру смотрю.
А.
Крок за кроком накрию тебе хвилею. Чуйний подих, серце поклик. Я вже щас всю пісню спою.
Мені легче так не стане.
Я знаю, ти вже поруч.
А я и знаю.
Залиш лише, знаєш, мелодію. Я так відчути хочу.
Все, я буду стрелять, все.
Вертай, тільки мова тіла. Закрий очі, відчувай мелодію, що б'ється, мов пташка в клітці, відпускай.
А кто же из девочек есть вообще?
Нехай лети за серце.
Анна Тринчер. Она молодая?
Да.
Да?
Да.
На, э, на Алиса Панчук. Джерри Хейл.
Я поряд ми все, ми заповнюємо все. Позор. Просто позор.
Да я не знаю твоих исполнительниц.
Мені...
Produced by Руслан, я вибачаюсь.
Я сейчас заплачу.
А, подожди, стоп, это что, ты?
Это я, да? Але ти з якого разу вгадав? З сто п'ятдесятого.
Лиза.
От Андрій би з першої, просто з першого слова вгадав.
Блять, Андрей др- другой к- душевной концепции человек.
Душевної концепції. Вони в контексті. Вони в матеріалі.
Oh, let me come home. Home is wherever I'm with.
Хочу вам сказати велике дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, хоч він був і не зовсім інформативним, але трошечки для вас цікавим. Ми підняли вам настрій та надихнули, можливо, з'їздити в Карпати. Бо дійсно, осінню це неймовірно, це просто казково. Сам собі та терміново, ти скажи мені казково, казково. Нехай буде у вас все завжди казково. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Я вас люблю, навіть якщо три підписника подивляться цей влог і поставлять пальчик вгору, це для мене вже буде успіх. Дуже вам дякую. Обіцяю ще для вас знімати.